Хокейний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за активність, за підтримку всіх вас завжди. Дякую. Чемпіонат світу. Другий по значимості дивізіон чемпіонату світу – це дивізіон хокейний А1. Наша молодіжна хокейна збірна U-20 вперше за останні 14 років повернулася до цього другого за значенням хокейного дивізіону світу серед молодіжних збірних хокейних U-20. А, до речі, збірна Казахстана U-20 навпаки з елітного понизилася в класі до другого за значенням, до А1. І тепер буде разом з Україною і також разом з Австрією, Францією, Норвегією і Словенією U-20 в нашому А1 дивізіоні молодіжних хокейних збірних. Старт чемпіонату світу в форматі А1 U-20 починається в цю неділю 7 грудня. О 13:30 сезон 2025, хокейний сезон молодіжок в А1 відкриває матч Франція-Норвегія. Як по мені, ці збірні приблизно одного рівню. Франція і Норвегія свого часу, не в минулому, а в інші роки, також брали, як і Казахстан U-20, в елітному чемпіонаті світу участь брали. Україна давненько не була в елітному, але я сподіваюсь, найближчими роками ми побачимо Україну в елітному чемпіонаті світу, в елітному дивізіоні. В основному, да. Щодо матчу Франція-Норвегія. Тут у мене, ну, зрозумійте, друзі, вірно, я не хочу, щоб спочатку був прокол. Говорю відразу, обидві збірних закинуть супернику, ну, тобто Франція Норвегії, а Норвегія Франції, по дві шайби як мінімум, мені здається, навіть трошки більше. Тому десь мінімальний рахунок я очікую 3-2, 2-3.
5 шайб буде залізобетонно. Ось, будуючи прогноз на матч Франція-Норвегія U-20, треба відштовхуватись від таких параметрів і статистичних показників. Франція-Норвегія, тотал більше 5 шайб, або ж обидві заб'ють по дві і більше. Ось це буде як калька, як шаблон. Далі другий матч вже буде о 17:00 за київським часом. До речі, вибачаюсь, друзі. До речі, дуже важлива інформація. Всі матчі пройдуть в одному місті. Тут не буде так, що Франція-Норвегія і грається у Франції. Норвегія-Франція грається в Норвегії. Ні. Тут Франція одного разу грає з Норвегією. Словенія одного разу грає з Австрією, і Україна лише раз грає з Казахстаном. Не буде потім Казахстан-Україна. Тут одноколовий принцип і побудова регламенту і сітки цього турніру. Чемпіонат світу А1 U-20. Тому всі матчі пройдуть в одному місті, в словенському Бледі. Це невеличке спортивне, дуже-дуже спортивне містечко в Словенії. Там є чудова затишна, не дуже змістовна, там не більше до 2000 вміщає арена глядацьких міст. Якщо я не помиляюсь, 1700 там, не більше. Але там завжди затишно, комфортно і завжди яблуку немає де впасти на подібних матчах. І я вважаю, що і наша підтримка там буде, і французи, норвежці, вболівальники молодіжок з'їдуться туди, сама Словенія буде як господарка там. Це невеличкий, але все ж таки плюс Словенії Ю-20. Ну, австрійські, казахстанські вболівальники також хокейні там будуть. Так ось, другий матч Словенія-Австрія. Австрія, я вважаю, так як і Казахстан, це одні з самих потужних представників тут. Ну, якщо враховувати натуралізованих гравців Франції, то, звісно, французи також одні з фаворитів. Так, це не секрет. Одна з країн-лідерок, яка використовує натуралізованих хокеїстів, в тому числі і в молодіжних збірних, це Франція. Подивіться, скільки З канадсько-північноамериканськими прізвищами, з скандинавськими прізвищами хокеїстів у французів. Ну, це дозволяється, значить, це не є зазорно і це не є порушення. Отже, Словенія-Австрія. Я вважаю, попри те, що Словенія грає вдома, Австрія має більш шансів виграти. І я хочу взяти тут австрійців. І саме хочу взяти австрійців перемогу в основний час. Не за допомогою овертаймів булітів, а саме в основний час. Перемога Австрії, і при цьому, ну, я не думаю, що буде забито більше 7 шайб. 4-2, 3-2, десь приблизно ось так. Перемога Австрії, друзі. Тому Австрія перемога і тотал менше 7 чи 7,5 шайб. І третій матч відбудеться він уже початок о 20:30 за київським часом. Це очікуємий всіми нами матч Україна-Казахстан. Так, Казахстан вилетів з елітного дивізіону, з основної частини чемпіонату світу U-20. І таким чином Казахстан тепер буде з нами в одній, ну, не групі, в одному дивізіоні, вибачте. Скажу відразу, суперник не то що серйозний, а занадто серйозний і занадто досвідчений щодо проведення подібних турнірів, подібних матчів і подібних чемпіонатів світу молодіжок. І навіть про це свідчить статистика наших особистих очних зустрічей з Казахстаном. Саме в форматі U-20 ми офіційно зустрічались тричі. В 12, 13 і 14 році. Жодного разу, на жаль, друзі, така ось статистика, жодного разу Україна U-20 не перемагала одноліток з Казахстану. Жодного разу. Скажу відразу, ми зустрічались і в дивізіоні 1Б.
І навіть один матч все ж таки Казахстан перегравав Україну в форматі U-20 через овертайм, через буліти. Це було в 12-му далекому році, 13 років тому. Всі матчі потім уже в 13-му, 14-му році Казахстан перемагав дуже результативно, забиваючи при цьому 5 і більше шайб нам, Україні, молодіжці з хокею. 7-2 у 13-му році і 5-1 у 14-му році. Це все було чемпіонат світу в форматі 1Б. Це третій за значенням дивізіон. Потім Казахстан піднімався, піднімався, ввійшов в елітний дивізіон і в першому А дивізіоні багато разів, дуже багато разів Казахстан перебував, багато сезонів. Дуже багато вихованців в казахстанському молодіжному хокеї, це треба констатувати такий факт, на жаль, з рашистських школ хокейних і академій. Якщо їх можна так називати академіями. Взагалі вони недостойні того. Рашисти, щоб називати їхні школи академіями. Так собі, школи забігаловки. Але багато хто скаже, але ж по правді там дуже сильна школа хокейна. Так, друзі, скажіть, за рахунок чого? Потім будемо розмовляти далі. Таким чином, враховуючи, що Казахстан дуже-дуже потужний суперник і одразу ж з першого матчу, з першого туру у нас. Але важливо, я ще скажу і підкреслюю це, дуже важливо зачепитися будь-за що в першому матчі, ну принаймні хоча б навіть за нічию в основний час. Це дуже важливо. Тому я вирішив пошукати хоч якийсь позитив для нас, для молодіжної хокейної збірної України U-20. І я його знайшов, друзі. І в мене вселився, ви не повірите, оптимізм навіть на те, що ми зможемо виграти хай через овертайм, чи буліти, чи, можливо, навіть і чисто. Знаєте чому? А ось чому.
Останні матчі, ціла серія іде у Казахстана програшних матчів. Дивіться, я проаналізував за останніх, ну, скажімо так, останні 8 матчів лише одну перемогу я знайшов. І то це був товариський матч проти Коксбері Хокс. Це турне у Казахстана U-20 було, і вони виграли проти Хоксбері Хокс 8-1. А взагалі, якщо брати офіційні матчі, то останні 6 офіційних матчів Казахстан програв підряд. 6 матчів. Це поразка Австрії U-20, це поразка Швеції, Чехії, Словаччині, Швейцарії і Німеччині. Це все підряд. А натомість у України я відмічаю за останні 10 матчів лише одну поразку, тільки одну. Це словенцям, до речі, ми програли словенцям 5-3 на минулому етапі чемпіонату світу. Так, 5-3. Україна U-20 програла Словенії U-20. Це було 17 грудня, якраз таки 2 роки тому. Дивимося. Так, я не помилився, да. Звісно, що хокей міняється. Така структура молодіжного хокею, що от під ці U-20 підпадають і вхожі сюди тільки гравці, яким виконується на старт сезону не старше 20 років. Тобто, якщо тобі вже 21, ти вже або граєш за дорослу збірну, або взагалі не попадаєш ні в молодіжну, ні в дорослу. І Такий зазор, що до цього грають уже 17-річні. Тобто в таку збірну молодіжну попадають від 18 до 20. Бачите, 2-2,5 роки, не більше оцей зазор. І тому дуже швидко міняється колектив. Рік-два і вже абсолютно нова збірна. Розумієте? І тому і можливості міняються, і шанси програвати чи вигравати також міняються. Ось що я хочу пояснити. Тому я вважаю, по-перше, є шанс. Є шанс у збірної України. Для цього потрібно якомога більше забивати. І ось якраз від цього я хочу відштовхуватись в побудові прогнозу мого варіанту на матч Україна U-20, Казахстан U-20. Дивіться, Казахстан по-любому 2-3 шайби як мінімум заб'є. Ну як не крути. Хоч боком, хоч поперек постав, хоч вдоль. Неважливо, я вже так по-дворовому, по-простому брутально поясняю. Україна, я все ж таки сподіваюсь, також заб'є 2-3 пункта буде у нас. 2-3 шайби я маю на увазі. Тому я вже відштовхуюсь від того, що цей матч, як не крути, як мінімум 5 шайб і більше буде. 5-6 навіть я б так сказав би. І все ж таки, я сподіваюся, що левову долю цих забитих шайб із цих 5-6 саме буде у виконанні української молодіжки. І тому, друзі, я хочу зацепитись саме ось за ці два параметри. Індивідуальний тотал України і загальний тотал матчі. А подумки і в серці я буду тримати, ну, принаймні, як мінімум, Україна не програє. Таким чином, склавши всі пазли, я прогнозую в матчі, уже гарно зараз поправлюсь, сяду рівненько, в матчі Україна-Казахстан в форматі U-20 я прогнозую перше, тотал більше 5,5. Друге, індивідуальний тотал України більше 2,5. Якщо, увага, якщо будуть маленькі коефіцієнти і на загальний тотал, і на індивідуальний тотал України, то я буду брати тотал більше 6 і тотал України індивідуальний не 2,5 більше, а 3 більше.
Буду брати. Все ви чудово побачите в моїх соціальних мережах. До речі, посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на сайт, де я буду дивитись і де я дивлюсь багато років прямі трансляції. Перший закріплений коментар, друзі. От такий у нас буде старт. Нагадую ще одного разу. Дуже потужний дивізіон. Ну, звісно, не сильніший, ніж елітний дивізіон по хокею в форматі U-20, але все одно потужний, потужний у нас дивізіон. ФРАНЦІЯ-НОРВЕГІЯ, СЛОВЕНІЯ-АВСТРІЯ, КАЗАХСТАН, УКРАЇНА. І забув сказати, вибачаюсь, основне, друзі. Ну, друзі, я думаю, що на Україну індивідуальний тотал більше 2,5 буде непоганий коефіцієнт. І так само на більше 5,5 у матчі також буде цілком пристойний кеф. Що я ще забув сказати? Минулого сезону з дивізіону А1 в дивізіон Б1, в перший дивізіон тільки Б, вилетіла Японія. А колись то Японія навіть приймала участь і в елітному дивізіоні. Це якраз те, про що я казав, що рік, максимум два, і молодіжки можуть докорінно мінятися і по складу, і по рівню, і потужності гри. Ось до чого я вів. А я вже сказав, Казахстан вилетів з вищого дивізіону в А1, а у вищий дивізіон з А1 піднялася Німеччина. Це також немало важливо. Тому я і кажу, що з дивізіону А1 в елітний виходить лише одна збірна за регламентом. І так само вилітає в Б1 одна шоста по показникам збірна в таблиці уже після завершення всіх п'яти матчів. Всього кожній збірній Ю-20 потрібно провести 5 матчів по одноколовій системі. Ось тепер, можливо, я вже сказав все, що нам потрібно знати. Час початку всіх трьох перших матчів я сказав. Стартуємо 7 грудня. Тож, друзі, корисна моя інформація. Можливо, я щось не так сказав, вибачайте, але якщо це вам хоча б трошки до вподоби і корисно, віддячити ви зможете в описі по реквізитам. Завжди дякую. Таким чином, на цьому все. Чекаємо в неділю старт чемпіонату світу А1 дивізіон в форматі U-20. І бажаємо нашій молодіжці по хокею. Ну, важко буде зайняти перше місце, звісно, але чим дідько не жартує? Піднятися до хмар, до сонця, до небес, друзі, до хокейних небес, я маю на увазі. Бажаю нашій збірній тільки перемог і тільки успіхів. І вам в тому числі, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Слава ЗСУ, слава надзвичайникам, медикам і слава енергетикам. Щиро дякую всім за активність, підтримку, за перегляди, за увагу і повагу до нашого контенту, до нашого каналу, до мене особисто. Удачі, успіхів, друзі, до зустрічі, всім па-па!